Книга псалмів, псалом 8. для диригента хору на інструменті гатійським Псалом Давидів: Господи, владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення, слава Твоя понад небесами, зуст дітей і немовлят учинив ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника. Коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх, місяця й зорі, що ти встановив, то, що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш. А однак учинив ти його мало меншим від Бога, і славою, й велочю, ти коронуєш його, учинив ти його володарем творем рук своїх, все під ноги йому вмістив. Худобу дрібну та биків, їх усіх, а також типових звірів диких, птаство небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить, Господи, Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення.